Виконуємо номер шістсот двадцять сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Заповни в зошиті таку таблицю, якщо між величинами А і Б існує пряма пропорційність. У нас відомо є А і Б у третьому стовпчику, тому знайдемо, у скільки разів число одна ціла чотири десятих менше, ніж чотири цілих дві десятих. Поділимо іншими словами А на Б. Помножимо чисельник і знаменник на десять. Маємо сорок два поділити на чотирнадцять. І тепер скоротимо на чотирнадцять. чотирнадцять ділимо на чотирнадцять буде один, сорок два ділимо на чотирнадцять буде три. Отже, відношення три до одного або просто дорівнює три. Тому число b, щоб знайти число b, нам треба число А зменшити у три рази. B дорівнює дев'ять поділити на три. Маємо три. Трошки подвинемо. Заповнюємо три. Тепер, щоб знайти значення b, нам потрібно десять цілих дві десятих поділити на три. десять цілих дві десятих поділити на три буде три цілих чотири десятих. Заповнюємо. Щоб знайти значення А, нам необхідно b помножити на три. чотири цілих п'ять десятих помножимо на три, отримаємо тринадцять цілих п'ять десятих. Заповнюємо. Щоб знайти знов значення b, нам потрібно значення А поділити на три. дев'яносто дев'ять ділимо на три, буде тридцять три. Записали. Ну і останнє значення, щоб знайти значення А, нам необхідно значення Б помножити на три. дев'ятнадцять цілих сім десятих множимо на три, отримаємо п'ятдесят дев'ять цілих одна десята. І заповнюємо. Ми заповнили таблицю. Номер шістсот двадцять сім виконано.